Зараз з нами на зв'язку Геннадій Рябцев, енергетичний експерт. Пане Геннадію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Перш ніж я поставлю вам питання, трохи інформації, чому ми знову вирішили згадати про енергетику. Тож, вчора в ефірі ми повідомили про те, що відбувся витік на зменшення тиску на Північному потоку. Так? Сьогодні вже з'ясувалось, що данські і шведські фахівці, військові фахівці, вони зареєстрували декілька підводних вибухів у районі, де стався витік газу з газопроводу «Північний потік», і представники служби спеціальної, скажімо так, Німеччини розповідають про те, що мова може йти про атаку, а не про технічну проблему. Прем'єр-міністр Данії Фредеріксен заявила, що ситуація нетипова. Так, прем'єр-міністр Польщі Моравецький сказав напряму, що це диверсія з боку Росії. Відреагували ринки, збільшилась ціна на газ. І ось питання, пане Геннадію, як ви вважаєте, три гілки Північного потоку 1, Північний поток 2, щось одразу відбулось, так? І ми бачили відео, де той витік іде, ну так, бухкатить вода в морі. Що це було з вашої точки зору і наскільки сильно це може повпливати взагалі на підготовку до опалювального сезону і на забезпечення Європейського Союзу газом?
Профільні експерти вже давно казали, що Росія впродовж опалювального сезону обов'язково припинить постачання газу по всім гілкам транзитних трубопроводів, у тому числі і через Північний потік, і той, який без номера. Це різні оці думки, вони відрізнялися лише тим, коли це відбудеться, або від початку опалювального сезону, або тоді, коли буде найнижча температура повітря в Європі. Але те, що «Газпром» не збирався постачати газ навіть в рамках власних підписаних ним з суб'єктами господарювання в Європі контрактам Це ну майже доконаний факт, тобто це було в планах, те, що вони не збиралися постачати. Але, знаєте, для того, щоб не виконувати контракти, потрібно мати якісь об'єктивні підстави. Просто так відмовитися постачати з політичних міркувань суб'єкт господарювання не може. Тому що тоді його чекають позови в арбітражах. І, відповідно, сплата величезних штрафів за невиконання умов контрактів. Тому потрібно було знайти підстави для того, щоб все це якимось чином обґрунтувати, якимись об'єктивними підставами, якимись форс-мажорними обставинами. Ну і я думаю, що знайшли бакланів чергових, які там щось там своїми там дзьобами продовбали, ну і знову ж таки маємо те, що маємо.
Угу.
Ось об'єктивні підстави для того, щоб не постачати газ Північним потоком, знайшлися. Ура!
Ну, зауважу, що дійсно норвезька агенція PCA, вона відповідає за безпеку на бурових вишках. Вона повідомила, що незадовго до вибуху було зафіксовано проліт невідомих літальних апаратів. Незрозуміло, звідки вони взялись. Звичайно, на Росії розповідають, що це Україна створила диверсію, чекаємо візитки Яроша і все таке інше. Але факт залишається фактом. Можливо, дійсно Росія створила такий форс-мажор, вона сама себе підірвала. Але газ залишається газом. Чи Європа встигла накопичити об'єми газу, чи це сильно повпливає на них, чи можна спокійно спостерігати за тим, як Росія не прокачує газ по Північному потоку?
Так вона і раніше там щось видумувала, то і турбіну якусь не постачали, не прислали.
Ну так, ну хоча там було 20-40% прокачки, можна забути взагалі про ці труби і не зважати, що вони є якимось фактором, який може ускладнити життя в ЄС?
Я розпочав, власне кажучи, відповідь на ваше питання з того, що профільні експерти розглядали питання і думали про те, коли саме, в яку дату буде припинено постачання газу Північним потоком. Тобто той факт, що Росія збирається припинити це постачання, вже ні в кого не викликав сумнівів.
Тому навряд чи можна казати про те, що про ці вислови профільних експертів не знали в відповідних інституціях національних урядів та в Європейській комісії. Тому, на мій погляд, це, звісно, ускладнить процес, оскільки спекулянти тут же підняли котирування на європейських газових хабах, що спричинило зростання вартості реального газу і електричної енергії. Але нестачі чи то з постачанням газу, чи то без постачання російського газу Північного потоку не очікується і вже давно не очікується, тому що реалізовані всі необхідні заходи, щоб зменшити залежність від транзиту і від постачання російських вуглеводнів до мінімальних рівнів.
Дякую дуже. Дякую дуже. Геннадій Рябцев, енергетичний експерт, був зараз з нами на зв'язку.